Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Зараз назбиралось багато цікавого для вас. Наприклад, я роблю бринзу, ви це знаєте. Готувала їсти, покажу, як вона прекрасно плавиться. А також наші телята просто витворяються. <laughs> Тому залишайтеся з нами. Хто ще не з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб бути завжди в курсі наших нових і цікавих відео. Постелили телятам свіженьке сіно зверху, ще солому ніяк не познаходим для них. Так он що витворяють. <laughs> В чесності, каштанка. Вона намагається закопатися просто. Я такого не бачила просто. Що чорниця? Скажи, не пойму, що з подругою. Просто скажи щось нереальне. Вони вже сіно під'їдають повним ходом. Ну, скажи, капець, капець.
Ні, ну щоб таке видавати, це щось.
Ми під низ постелили стружку,
З-під тополя.
замовили з-під е, тополя, так, з-під лиственних дерев. От. І зверху кинули сіно, щоб вони стружку, бо телятам не можна на стружці стоять. Вони її не збирали, так он що витворяє. І друга вже починає витворяти. Що, дівчатка? <laughs> Подруга в нос получила. Що? Клас? Родео? Вже маловата в нас хата, ніде розогнатися. Нічого, скоро весна, трошки треба почекати. Ще пару місяців. І весна. <laughs> Ну що, хай гарцюють. Вони вже наїдені, молочком напиті. Підемо далі працювати. Погомонилися і, бачите, хрустять сіно. Удвох, на повний рот. І це у нас каштанка другого грудня народилася, чорниця дев'ятого. Сьогодні у нас, яке це у нас сьогодні? А, сьогодні двадцять перше. От, і вже, бачите, вони їдять добре.
Після того, як дівчата поснідали, бачите, що роблять? Носи один одному вилискують. Ну, добре, що хоч не вуха. Носити не страшно. Оце повилискують дві хвилини і все. А потім їм просто набридає. А вуха, бачите, не дають один одному. Каже, поцьомались і все. Вже сінко під'їдають потрошку. Отак і ростуть. З усіх видів підстилання коровам і коням мені найбільше подобається стружка. Чому? Тому що вона забирає всі запахи, всю вологу зайву, яка не потрібна. Телятам стружкою стелитись не можна, як я вам і казала. Її можна використовувати разом з соломою або сіном в підстилку, тому що у телят ще дуже вразлива дихальна система, і тому їм оці такі міленькі стружечки не можна, тому що вони попадуть у ніс і потім в легені, а це може призвести до різного роду захворювань. Тому теляткам стелитися переважно потрібно соломою. Та для того, щоб прибрати зайву вологу, ми використовуємо також стружечку. Бачите, дівчатка в ідилії, аромат стоїть безподобний, <laughs> наче ми знаходимось у лісі. Хочу поділитися з вами, яка в мене виходить натерта бринза. Подивіться, яка вона сипуча, гарнюча. Зараз я буду посипати нею картопельку, яка в мене зараз запікається в духовці. І я покажу, як ця бринза плавиться. Отак посипала. Ну що, вставляємо в духовочку. Подивіться, яка краса у нас вийшла, як бринза плавиться. Ще навіть краще, як сказав мій син, <laughs> ніж магазинні сири. Аромат. О, як тягнеться. М-м, смакота. Рецепт бринзи для тих, хто хоче її приготувати.
Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. У наступному відео я розповім вам, який у нас раціон для наших корівок. Я думаю, багато кому цікаво, хто тримає таких тварин, як ми, особливо молочних тварин. Ми у триманні корівок взагалі не використовуємо антибіотики. Я знаю, багато хто користується, ми ні. І вже багато років закріпилося це. Я його зовсім не сприймаю як потрібний продукт взагалі навіть для людей. Дякую ще раз всім. Бажаю, щоб всі, хто навчалися в цьому році, мої дітки навчалися, завершили його добре, <laughs> тому що оцінки просто приголомшують. <laughs> Деколи. Нічого, оцінки – це не, най, не найважливіше, важливіше знання, які ти отримуєш в процесі навчання, і як ти їх потім використаєш в процесі свого життя. Тож побажаємо нашим діткам, щоб вони зараз відпочили на канікулах під мирних, під мирним небом <laughs> з Божою поміччю і набралися наснаги до нового навчального семестру. <laughs> Тож, дякуємо Збройним силам України, волонтерам всієї України, кожному українцю за те, що ми йдемо до перемоги кожного дня і перемагаємо щодня. До нових відео!